Вправа тисяча триста дев'яносто чотири. Знайди суму. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні треба три цілих вісім десятих додати одну цілу дев'ять десятих. Щоб зробити це усно, давайте ми додамо спочатку цілу частину. Пишемо, що це дорівнює три плюс один, це буде чотири цілих плюс. А тепер, що буде з дробовою частиною нуль цілих вісім десятих і нуль цілих дев'ять десятих. вісім десятих і дев'ять десятих це буде сімнадцять десятих або одна ціла сім десятих. І разом це тоді буде дорівнювати п'ять цілих і сім десятих. Сподіваюсь, вам зрозуміло, якщо ні, то додайте стовпчик. Ну що ж, переходимо до наступного завдання. Бачимо п'ять цілих шість десятих плюс нуль цілих п'ять десятих. То ми записуємо, що це дорівнює п'ять цілих плюс, а що буде з дробовими частинами? шість десятих плюс п'ять десятих це буде одинадцять десятих або одна ціла одна десята плюс одна ціла одна десята. І це буде дорівнювати шість цілих одна десята. Є, переходимо до третього завдання. дев'ять плюс три цілих шість десятих. Додаємо цілу частину. дев'ять плюс три це буде дванадцять цілих. Ну і дописуємо, що тут у нас є шість десятих. Є. Переходимо до наступного завдання. п'ять цілих сім десятих плюс одна ціла шість десятих. Спочатку додамо цілу частину. п'ять плюс один це буде шість цілих плюс, а сім десятих плюс шість десятих це буде тринадцять десятих або одна ціла три десятих. І разом сума це буде дорівнювати сім цілих і три десятих. Є. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Бачимо три цілих п'ятдесят вісім сотих плюс одна ціла чотири десятих. Так, їх додати важко. Давайте ми запишемо їх в такому вигляді, як три цілих п'ятдесят вісім сотих плюс одна ціла сорок сотих. Можемо один нуль додати, від цього у нас дріб не зміниться. Тепер додаємо цілі частини, а потім дробові. Пишемо, що це дорівнює три плюс один, це буде чотири цілих, а п'ятдесят вісім сотих плюс сорок сотих це буде дев'яносто вісім сотих. Є. Переходимо до наступного завдання. сім цілих дві десятих плюс п'ятнадцять цілих шістдесят вісім сотих. Давайте ми запишемо сім цілих дві десятих як сім цілих двадцять сотих плюс п'ятнадцять цілих шістдесят вісім сотих. І це дорівнює сім плюс п'ятнадцять це буде двадцять дві цілі, а двадцять сотих плюс шістдесят вісім сотих це буде вісімдесят вісім сотих. Є. Ну що ж, переходимо до сьомого завдання. Бачимо нуль цілих дев'ятсот шість тисячних плюс дванадцять цілих вісім десятих. Тут уже, напевно, простіше просто в стовпчик додати. Давайте будемо додавати. Отже, записуємо нуль цілих дев'ятсот шість тисячних Треба додати дванадцять цілих і вісім десятих. Дописуємо тут два нулі, додаємо. шість плюс нуль це шість, нуль плюс нуль це нуль, дев'ять плюс вісім це сімнадцять, сім пишемо одиницю в старший розряд, два плюс нуль плюс один це три. Тут буде просто одиниця, ставимо кому і пишемо, що сума у нас дорівнює тринадцять цілих, записуємо сімсот шість тисячних. Є. Переходимо до наступного завдання. нуль цілих сорок сім сотих плюс нуль цілих сімсот сорок одна тисячна. Щоб їх додати, давайте стовпчик будемо додавати. Отже, нуль цілих пишемо. Давайте тут. нуль цілих сорок сім сотих. Треба додати нуль цілих сімсот сорок одна тисячна. Додаємо тут нуль. Додаємо. Так, нуль плюс один це один, сім плюс чотири це одинадцять, один пишемо одиницю в старший розряд, сім плюс чотири це одинадцять, плюс один це дванадцять, два пишемо одиницю в старший розряд, нуль плюс нуль плюс один це один. Ставимо кому, ну і записуємо, що сума у нас тоді дорівнює, пишемо одна ціла двісті одинадцять тисячних. Є, переходимо до дев'ятого завдання, вісім цілих чотириста дев'яносто дві тисячні плюс нуль цілих сім десятих. Ну що ж, давайте стовпчик додамо. Отже, пишемо вісім цілих чотириста дев'яносто дві тисячних плюс нуль цілих сім десятих. Дописуємо нулі, додаємо. два плюс нуль це два, дев'ять плюс нуль це дев'ять, сім плюс чотири це одинадцять, один пишемо одиницю в старший розряд, вісім плюс нуль плюс один це дев'ять. Ставимо кому і записуємо, що сума у нас дорівнює. Пишемо дев'ять цілих сто дев'яносто дві тисячні. Ну що ж, ось таке завдання на додавання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.